На телеграм-каналі iPlan крапка U A ви знайдете розгорнутий опис кейсу клієнта iPlan. Це пакет PRO, клієнт співвласник ай ті компанії, прийшов з запитом створити портфель фінансової свободи. І коли ми порахували, виявилось навіть, що він може раніше вийти на фінансову свободу, ніж планувалося. Але він вирішив іти своїм темпом, йому подобається займатися бізнесом. Тому саме пасивний портфель, це ві ті ай плюс ві ей плюс ві дабл ю ві о, він буде вкладати дев'ятнадцять тисяч доларів на рік з цільовою дохідністю вісім відсотків річних. Решту ми вирішили розділити між активними менеджерами. Це проекти Hax, Gonzo Invest і третій – це портфель індивідуальних акцій. Клієнту цікаво вибирати деякі компанії, слідкувати за ними, відповідно, він буде робити це самостійно. Тобто вийшло аж чотири портфелі. Ми домовились через два роки проаналізувати активні стратегії, зробити висновки. Дякую за ваш лайк.